Книга Псалмів, псалом п'ятдесят другий. На закінчення. Про Маелет. Повчання Давида. Сказав безумний у своєму серці: нема Бога. Вони піддалися розтлінню і зробилися огидними в беззаконнях. Нема нікого, хто чинить добро. Бог поглянув з неба на людських синів, щоб побачити, чи є розумний, чи є такий, хто шукає Бога. Усі відвернулися, враз стали непридатними. Нема такого, хто чинить добро. Немає ні одного. Невже не зрозуміють усі, які чинять беззаконня? Ті, хто поїдає мій народ, наче хліб їдять. Бога вони не прикликали. Вони будуть охоплені страхом там, де страху нема, адже Бог розсіяв кості тих, які догоджують людям. Вони засоромлені, оскільки Бог погордував ними. Хто пошле Ізраїлеві спасіння із Сіону? Радітиме Яків і втішатиметься Ізраїль, коли Господь поверне з полону свій народ.